Сьогодні ми закінчили розгляд справи за обвинуваченим Огризьком Микити Анатолійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Досудовим розслідуванням встановлено, що у Огризька Микити Анатолійовича восени двадцять третього року виник умисел на викрадення людини, а саме малолітньої дитини, з метою її подальшого виховання. Реалізуючи свій злочинний умисел, Огризько, достовірно знаючи, що у приміщенні комунального некомерційного медичного підприємства Кременчуцький перинатальний центр другого рівня, розташованого за адресою Кременчук, вулиця майора Борищака, двадцять дроб три, знаходяться новонароджені діти, вирішив скоїти викрадення малолітньої дитини. чотирнадцятого сьомого двадцять четвертого близько п'ятнадцятої години тридцяти хвилин Огризько, заздалегідь підготувавши пакет для перенесення немовляти, направився до вищевказаної медичної установи за адресою Кременчук, майора Борищака, будинок двадцять дроб три. Після чого Огризько безперешкодно піднявся на другий поверх вищевказаного закладу, де знаходяться породіллі разом із новонародженими дітьми. Перебуваючи у післяпологовому відділенні даного закладу, Огризько, побачивши, що з палати номер сім вийшла породілля, зайшов до палати та виявив на одному з ліжок новонароджену дитину Галушкіну Кіру Юрівну, одинадцятого сьомого двадцять четвертого року народження. Продовжуючи свій злочинний умисел, Огризько, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачуючи їх суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання, діючи умисно, з метою незаконного викрадення малолітньої дитини, скориставшись відсутністю породіль та медичного персоналу, таємно викрав з післяпологової палати номер сім, яка знаходиться на другому поверсі вищевказаного закладу, малолітню новонароджену дитину Галушкіну Кіру Юрівну, помістивши її до переносної люльки для дітей та до заздалегідь підготовленого поліетиленового пакету, чим створив небезпеку для життя та здоров'я малолітньої потерпілої через відсутність циркуляції повітря в пакеті, можливість травмування дитини у випадку неміцності пакету та можливість перегрівання дитини через недостатність роботи центру терморегуляції. У подальшому Огризько, будучи непоміченим, вийшов з новонародженою дитиною в пакеті з вищевказаного приміщення, направився до вулиці Івана Мазепи, шістдесят п'ять в місті Кременчуці, де зі свого мобільного телефону викликав таксі та перевіз у пакети викрадену малолітню дитину за місцем свого фактичного проживання. Було допитано свідків, зокрема, та потерпілих, зокрема потерпілу Галушкіну, яка повідомила обставини про те, що невідома особа викрала її новонароджену дитину. Е, В подальшому Галушкіна дізналася, що це скоїв Огризько Микита Анатолійович. Також Галушкіна на даний момент виховує малолітню дитину, просила суд покарати Огризько самим суворим покаранням, яке передбачено чинним законодавством. Будь-яких вибачень чи компенсацій від Огризька вона не отримувала. Обставини, що обтяжують, та обставини, що пом'якшують покарання Огризька Микити Анатолійовича, не встановлено.
Шановний суд, враховуючи все вище викладене, прошу вас визнати Огризка Микиту Анатолійовича винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді трьох років позбавлення волі. Долю речових доказів прошу вирішити відповідно до вимог статті сто Кримінального процесуального кодексу України. Прошу також стягнути з обвинуваченого витрати на проведення експертиз в кримінальному провадженні. Загалом це шість експертних досліджень на загальну суму тридцять тисяч дев'ятсот сім гривень вісім копійок. До набрання вироком законної сили продовжити застосування до Огризка Микити Анатолійовича запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Хочу звернути увагу на наступне, що було встановлено, що дитина була, утримувалася в належних умовах, а для дитини були моїм підзахисним придбані усі речі найкращої якості. Хочу зазначити, що свідок Білоус підтвердив, що у дитини не було ніяких тілесних ушкоджень. Дитина утримувалася в нормальних умовах і у неї не було ніяких відхилень порівняно з дітьми такого ж віку. А також хочу зазначити, що свідок Білоус також повідомив, що дитину годували дорогою, якісною, адаптованою сумішшю. Хочу наголосити на тому, що мій підзахисний Огризко Микита Анатолійович є особливою людиною, як ми встановили в ході судового розгляду, а він є людиною трансгендерного типу, тобто людина, яка ідентифікує себе як жінка. Це, цей діагноз, він є хворобою, внесений до міжнарод-, до міжнародного класифікатору хвороб. Прошу суд врахувати те, що ним визнано вину в повному обсязі. Прошу суд врахувати те, що ним було проведено співпрацю зі слідством, тобто під час слідчого експерименту, під час допиту ним були викладені усі обставини вчинення вказаного кримінального правопорушення. Зважаючи на всі ці обставини, я прошу суд застосувати найнижчу міру покарання щодо нього.
Обвинувачений, вам надається останнє слово.
Ваша честь, я хочу, щоб мене не вважали там монстром. Так мені дуже хотілося створити сім'ю, але не вийшло.
Все у вас? Останнє слово висловився обвинувачений. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Отже, вирок іменем України в умовах дії воєнного стану суд обмежується проголошенням резолютивної частини вироку із врученням його негайним повного тексту учасникам процесу.
Вирок іменем України двадцять першого третього дві тисячі двадцять п'ятого в місті Кременчуці Полтавської області, Крюківський районний суд міста Кременчука Полтавської області в складі головуючого судді Фадієва, прес-секретаря Супруненко, розглянувши відкритим судовим засіданні в залі суду кримінальне провадження номер сто два двісті сорок один сімдесят п'ятдесят три чотири нуль чотириста сорок чотири за обвинуваченням Огризка Микити Анатолійовича, сімнадцятого сьомого дев'яносто дев'ятого року народження, уродженця Кременчука Полтавської області, громадянина України середньої спеціальної освіти, неодружений, не працюючий, проживаючи за адресою, зазначається адреса раніше несудимого вчиненні злочину, передбачено частиною два статті сто сорок шість ка ка України, з участю прокурора Робовола, Трофименко, Семеняченко, Косика, законного представника малолітньої потерпілої Галушкіна Галушкіна, обвинуваченого Огризка, захисника Литвиненко. Керуючись статтями триста сімдесят триста сімдесят чотири ка пе ка України, ухвалив Огризко Микита Анатолійовича, сімнадцятого сьомого дев'яносто дев'ятого року народження, визнати винуватим вчиненні злочину, передбачено частиною два статті сто сорок шість ка ка України, та призначити йому покарання у виді одного року позбавлення волі. Строк відбування покарання рахувати Огризко з моменту затримання, тобто сімнадцятого сьомого двадцять четвертого з нуль нуль годин тридцять дві хвилини. Запобіжний захід Огризко до вступу вироку в законну силу, але не більше ніж до нуль нуль годин сімнадцятого сьомого двадцять п'ятого залишити тримання під вартою. Вирок може бути оскаржений до Полтавського апеляційного суду шляхом подачі апеляції через Крюківський районний суд міста Кременчука протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набере законної сили після прийняття рішення судом апеляційної інстанції. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.